Говоримо.
Пане Володимире, а як тоді бути з референдумом, про який зараз знову заговорили про територіальну цілісність? Наскільки він є реальним?
Дивіться, ну, парадокс ситуації в тому, що спочатку про це сказав Кличко в інтерв'ю одному італійському виданню, що якщо Зеленський буде домовлятися про мир, треба буде провести референдум. Зеленський в інтерв'ю Лімон теж сказав, але він як сказав, отут варто дивитися на контекст, як він сказав і про що він сказав. Він сказав, коли його запитали про можливість територіальних поступок, він сказав, Конституція забороняє, ми не можемо відмовлятися від своїх територій. Конституція забороняє. І він дав зрозуміти, що він сам проти цього. Але він сказав, що ну, якщо так постане питання, ну так, ну теоретично хоча б, хай народ скаже своє останнє слово. Тобто люди будуть вирішувати, погоджуватись чи не погоджуватись. От він так достатньо гнучко дав зрозуміти, що він не може одноосібно ухвалювати такі рішення. Але от зараз я сформулюю своє бачення цієї ситуації. Я вважаю, що зараз нема сенсу говорити про референдум. Нема сенсу, тому що нема предмету. От про що буде цей референдум?
Ну, про територіальну цілісність ніби.
Та це абстрактне питання. Ну, це абстрактне питання. Вам абсолютна більшість скаже, ми за територіальну цілісність України. І ми не можемо взагалі навіть питання ставити про це на референдум, тому що це суперечить Конституції України. Ми не можемо ставити питання. Я вважаю, що Володимир Олександрович, його радники мають ну, буквально по буквах пояснити, що це ну, нереально проведення такого референдуму. Ну, в 22-му році ця ідея піднімалася, тому що там, ну, скажімо так, знайшли такий гнучкий варіант, що перемовини про статус Крима і про Донбас там на 10 років. Але насправді все дуже легко вирішується. Я ж кажу, ми можемо домовитись про припинення вогню, але жодних домовленостей про статус окупованих територій бути не може. Жодних. От і все. Це компроміс, який відповідає суспільним настроям, який відповідає реальній ситуації, і ми на себе не беремо ніяких зобов'язань, які б суперечили Конституції України і позиції більшості українців. От, да, тому да, ми де-факто визнаємо реальність, що ми не можемо поки що звільнити окуповані території, але ми не відмовляємося від цих територій. Ось і все. Все дуже просто. Ну, просто на словах, звичайно. Але щоб це відбулося, просто це, Путіна треба ще примусити до цього.
Тому що Путін не хоче замороження війни. Путін хоче, щоб ми погодились на визнання окупованих територій російськими. Путін хоче, щоб ми відмовились від більшої частини своєї армії, відмовились там від перспективи членства в НАТО і так далі. Ось чого він хоче. А ми для нас це неприйнятно. Тому, я ж кажу, єдиний реальний компроміс – це просто домовитись про припинення вогню, от якщо казати про завершення війни. Інших компромісів я не бачу. Саме компромісів.
Добре. А як Путіна взагалі щось змусити?
Військовим шляхом, плюс санкції, плюс дипломатичний тиск. І це відразу не буде. От коли він зрозуміє, що він не зможе виграти війну, зрозуміє, ну так, він може вести війну далі, але ну, не зможе виграти війну. І він буде це розуміти. На сьогодні поки що у росіян є перевага, і вони наступають в Донецькій області. І тому нинішня ситуація для нас не дуже сприятлива з точки зору переговорів, військова ситуація. От коли вона стабілізується, і ну, краще було б, якщо б у нас була якась перевага, але хоча б стабілізувалася, це вже буде певна передумова, яка спрацює не відразу. Але Путін буде розуміти, ну не вдасться виграти війну. Друге, санкційний тиск, збільшення ціни війни для Росії, економічне, погіршення економічної ситуації в Росії. Поки що цього немає. Хоча, ну, от зараз трошки краще почали працювати так звані вторинні санкції, і Китай, і Туреччина, ну, вони змушені були посилити обмеження в торгівлі з Росією. Але це ще не впливає на російську ситуацію. От якщо б обвалилась ціна на нафту, <laughs> оце б вплинуло. Але поки це теж теоретичний варіант. Да, але тим не менш, санкційний тиск. Далі, удари по російській території. Щоб Росія відчувала, продовження війни приносить їй не менше втрат, ніж нам. І дипломатичний тиск. Не тільки там Буркіна-Фасо, чи там Болівія, Малаві і так далі. Да, кількість країн важлива, але якість теж. Якщо Китай скаже, досить, треба домовлятися хоча б про припинення вогню. До речі, цей сценарій Китай влаштовує. От тут їх позиції відрізняються від російської. Раніше нас не влаштовував, і поки що формально і досі не влаштовує. Але ну, от Китай тут займає, скажімо так, таку позицію відносно компромісну. Та от якщо Китай достатньо, скажімо так, жорстко буде нагадувати Росії, що треба зупинитися, треба починати реальні переговори, ну, можливо, це вплине.
Я не знаю, вплине чи ні, тому що я не впевнений, як багато хто, що достатньо одного телефонного дзвінка Сі Цзіньпіна Путіну. Я в цьому не впевнений.
Ні.
І я, до речі, не думаю, що там обов'язково Сі Цзіньпін зателефонує, але тим не менш. Якщо Китай буде просувати активно свою якусь компромісну позицію, він буде про це постійно нагадувати Росії. І якщо ще будуть з боку Китаю певні економічні інструменти тиску, ну, рано чи пізно це може вплинути. Тому от коли це разом буде працювати, ну тоді, можливо, не відразу, але якийсь результат з'явиться. Безумовно, скажу відверто, може бути питання про певні поступки з нашого боку. І якщо, наприклад, до влади прийде Трамп, з дуже високою вірогідністю він буде вимагати поступок як від Путіна, так і від нас. І одна з поступок, про яку може йти мова, ну, насправді не одна, як там багато кому це не подобається, та, ну, але відмова від членства в НАТО. На даний момент, от в 22-му році ми готові були на це, зараз скоріше ні. Але тема явно буде підніматися, тому що Москва буде цього вимагати. Ще одне питання, от про яке написав Борис Джонсон, і в Україні це дуже не сподобалось. Це поступки в питанні статусу російськомовних. Ну як же так? У нас там почали звинувачувати Джонсона в зраді, хоча ключова теза його статті була в тому, що в першу чергу зараз треба максимально посилити військову допомогу Україні, щоб примусити Путіна до миру. Тобто, от і він, і Майк Помпео, який теж опублікував свою статтю, вони пишуть якраз про те, що Путіна треба примусити до миру військовим шляхом. Це ключова умова. Але якісь компроміси мають бути. От в даному випадку, я вважаю, моя особиста точка зору, найменша жертва з нашої сторони – це якісь поступки по статусу російськомовних. Це найменша жертва з нашого боку. Але не всім це сподобається. От такі питання, до речі, про от питання, чи треба нам, наприклад, погоджуватись на таку умову припинення війни, як, наприклад, регіональний статус російської мови. От такі питання можна винести на референдум, на мій погляд. Не питання територіальної цілісності, а от саме такі питання, компромісні питання. Але вони теж не всім подобаються, у нас можуть бути різні позиції з цього питання. Але, повертаючись до теми референдуму, будь-який референдум можна буде провести тільки тоді, коли будуть припинені бойові дії. Тільки тоді, не раніше. І це теж, скажімо так, <laughs> важлива умова. Якщо ми хочемо провести референдуми чи вибори, спочатку треба домовитись про припинення вогню.
Пане Володимире, з того, що ви говорите, ну, не прямо випливає, що наразі Камала Харріс це є для нас, так мовити, менше зло.
Ну, скажу так, це питання, що вважати меншим злом.
Чи не наразі
В випадку з Трампом головна проблема – невизначеність.